Отже, задачка з LeetCode наступна. Count Special Triplets. Треба знайти, вірніше, нам дано масив з integer ів. Треба в цьому масиві знайти всі кількість комбінацій по три елемента, у яких індекс першого менший за індекс другого, індекс другого менший за індекс третього, індекс першого більше равно нулю. Ну, в общем, послідовно, але не обов'язково підряд. Це може бути нульовий, другий, п'ятий індекс, десятий, неважно. Яка умова? Що перша елемент цього трипла і останній елемент, третій, тобто, мають бути однакові, а той, що посередині, в два рази менший. Та, це ось умова прописана. Начебто, казалось бы, легка задача. Перше, що рішення в лоб, брутфорсом, три в кожних цикла. Ставимо індекс на нульовий, проходимося від нього до третього з кінця, да, бо нам два ці не потрібні. Потім з наступного і з наступного. І одна єдина умова, що крайні значення по індексам однакові, середнє дорівнює любому із них. Воно працює, але падає в time exception, тому що йому не вистачає пам'яті опрацювати ось такий, наприклад, кейс. Величезний масив з величезною кількістю чисел. Як це рішать? Я не знаю. Я ось спробую зараз придумати алгоритм, тобто, які ідеї є. Перша проходка, я ну, стаю вірніше, цикл, самий верхній, стаю в нульовий елемент, знаходжу всі такі однакові числа в цьому масиві. Тобто, у мене от перша ітерація — це їхні індекси. Далі, наступною проходкою, я маю знайти числа, які задовольняють умову, щоб воно було в два рази менше, ніж це. Да? Це четверка в даному випадку. Я їх знайшов, ось два індекса. І тепер для оцих всіх порахувати комбінацію, яка буде задовольняти умову. Тобто індекси, які я витягнув на другій проходці, мають бути між індексами, які тут є. І тоді буде умова задовільнення, ми зможемо count у збільшувати для результуючій. <clears throat> От. Що маємо? У мене нульовий індекс перший і перший індекс. Оцей перший індекс підходить для нульового індекса з тройкою, з п'ятеркою, з шестеркою. Тобто для всіх кейсів. Оця четверка створює пару ось тут, ось оця 8 і ця 8, і ця 4, потім ця 8, і ця 8, і ця 4. Тобто одна, дві, три комбінації. З четверкою ось тут. Четверта комбінація, п'ята. Тобто 5 отаких тріплів є в мене з 8 і 4. Як це тепер запрограмувати? Який алгоритм зробити? Тобто, неясно. Плюс я можу використати ось на наступних проходах мені оці значення вже не треба. Мені треба їх зберегти десь, да, там visited, типу. Щоб я по ним калькуляцію лишню не робив, коли я дойду до наступної восьмерки. Все, я знаю, що мені не треба для неї шукати ці тріпли. А ось цю штуку можна використати як датасет для наступної проходки. Тобто я переходжу до четверки, я знаю, що в мене ще є четверки тут, да, бо я їх знаходив, в мене є їхні індекси. І я можу ці значення використати, щоб не робити ще один пошук. От. Ось такі поки думки. Зараз буду щось шифрувати.